Я прийшла до Роккі. Прийшла вам його показати, забрала в гараж його вчора. І зараз будемо бачити, як він почувається. Трошки не зможу вам прям все зняти, бо я одна, а треба допомога. Розумієте, він хоче вийти, він тут у мене при дверях лежить, я йому там все настелила. І він хоче вийти і, ну, тікати. Роккі, це ти плачеш, сина? Щас, малыш, дам тобі кушать. Ну, що зможу, то вам покажу і розкажу добре. Показую вам Роккі. Роккі, хороший хлопчик, а чого ти не лежиш на підстілочки, малыш? Чого на підстілочки не лежиш? Я ж тобі настелила все гарненько, а ти взяв, лежиш просто на оцих дошках. Ну, гараж там дурдом що робиться, але отак я йому виділила це місце. Кушать хочеш? Кушать хоче Роккі, да. Я не знаю, зараз чимось підперу цю двері, щоб він не зміг вийти, поки я буду його годувати, бо я одна, а це дуже важко, якщо чесно. Бачу он до каменюку, зараз я зроблю. Да, я тобі кушать дам, малыш мій. В середу за ним приїде куратор з Ірпіня, забере його на рентген, УЗІ на обстеження. Скоріше там буде операція, щоб поставити Роккі на лапки. Да, малыш мій. Да, мій хороший, зараз я дам тобі кушать. Да, я насиплю і вам все покажу, і ще буду розказувати, да? Де я його взяла, цього кадра красивого хлопчика? Де взяла мамка красивого хлопчика? <laughs> Зараз я вам розкажу. Показую вам, насипала йому їсти, отак приоткрила тут двері, підперла кирпичом з тої сторони. Тут зробила таку загорожу, типу, щоб, ну, бо він спінальник, знаєте, він так не вийде просто. Дала йому їсточки, небагато, але, скаже, Роккі дала їсти, да? Ой, не знаю, він щось не пісяв ніде. Я ж, ну, правда, таке вологі ці доски, може, вони такі і були, а може, пісяв. Розумієте, якщо він не пісяв, це, ну, це поганенько. Бачите, тут все гарненько я застелила одіяло, клейонка, картон, щоб попу не парило. Потім зробила йому пільонки, це оце, я не думаю, що це пісяне. Хоча, возможно. Не могло стільки води, правда, налить, бо він вчора розляв мисочку цю з водичкою, ну, нервував трошки. А може, це і моча. Просто розумієте, якщо спінальник не пісяє, його треба спускати сечу. Я спускати сечу не вмію. Нельзя, ні, там курка ходить. А якщо сечу не спускати, відмовляють нирки. Це все так, ну, треба це все знати, треба, ну, щоб не зробити гірше, як то кажуть. Хоча він стільки днів вже там лежав, ті нирки могли вже відмовити. О, моє сонечко лягло і в дверки, да? Дихає воздухом. Добре, що гараж він, ну, такий желізний, звісно, але він не на сонці стоїть, і це великий плюс, що він тут не звариться. Але я обов'язково ще вдень прийду Прийду вдень і буду тако з ним сидіти, щоб повітря йшло, бо гараж, знаєте, просто іншого місця немає, де тільки можна, тварини сидять. Просто завалено тваринами, щоб ви розуміли, через то, ну, це <laughs> гараж лишився лише ну, без тварин, я маю на увазі. Додому би взяла, якби не було котів, купа котів, і моя Сіма боліє з Маю, не хочу їм стресу ще завдавати ще, щоб собаку брати, розумієте? А чого маленький плаче, Роккі? Чого маленький? Давай погляжу, Роккі. Тобі поможуть, зайчик, бо на вулиці шансів би не було ходити, кому треба інвалід. Ти би повзав там, би приспали тебе і все. Ні, ні, ні. Будемо лічити. Хороший хлопчик. Хороший, мам. Хочу, щоб його гладили, він же ручний, хороший домашній хлопчик. Да. Водички ще поп'єш? Все, не зняла, він не хоче до кінця все їсти. Він не рухається, розумієте. Не покакав нічого, зараз заміню цю пільоночку на чистесеньку. Да, на чистесеньку. Будеш пісять на пільонки. А якщо ні, нічого страшного, помиємо. Да, хороший песик, хороший Роккі. Вже не біляшик він, ну, бо то якось банально буде Роккі. А там вже як його назвуть, так і буде, скаже, то не страшно. Як назвуть, скаже, так і буде, да? Жарко трошки. Ну, бо не на вулиці, весь цей час лежав на вулиці, а тут закритий. Але зараз ранок, 10-та, то не так і ще жарко, да? А днем я прийду, обов'язково ще тебе напою, під носик водички піднесу, да? І будемо з тобою тако посидимо, когось ще покличемо. <laughs> Тут мені помощниці мої вчора теж мені помогли, тому що він хотів вилізти, знаєте, перший день лише привезла, а він стресує, откуда він знає, що я від нього тут хочу, що його тут закрила. Да, Роккі, все буде добре, мій маленький, все буде добре. Да, хороший хлопчик. Ну, десь рочки 3. Зрозуміло, що це домашній песик. Побіг за дівками, не кастрований. Ну, я не заглядала, але так сказали, що це песик. За дівками збила машина, і ніхто його навіть не шукає. То зайчик. Нам треба дуже допомога зараз буде на обстеження, на операцію, бо вона буде операція. І в Мальти буде операція, і в цього це взагалі два спінальника. Це капець просто. Ще й Чара одноока. Ну, Чару ми випустили вже на вулицю, бо вона так верещала. Ну і місця немає. Надіємося, що вона якось навчиться жити з тим одним оком. <clears throat> Її там будуть годувати. Її обробили ми все, бравекто, від сказу вкололи. Поки не їжджу нікуди, нема чим, то не можу поїхати в те село перевірити, але будемо в середу ветеринар знову ловити тих собак, які мене вже замучили. <laughs> Дикух, яких неможливо зловити. Подивимося. Лишимо їжу, Чару, подивимося. Да, да, Роккі. Хороший хлопчик. Буду вдячна вам дуже за допомогу. Дякую.